Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В соцмережах гуляють відео, в яких говорять, що незабаром підвищать військовий збір. Зараз військовий збір з зарплат українців приблизно 1,5%, якщо я не помиляюсь, а з податками з компаній військовий збір буде начебто 5%. Хтось скаже, так військовий збір начебто був невеликий, але я скажу, невеликий для кого? Для українців, які заробляють зарплати від 5 до 10 тисяч, важко працюючи. Ви знаєте, мене обурює тільки одне. Вірніше, обурює два таких фактора. Перше, війна у нас з 2014 року. 11-й рік іде російсько-українська війна. І всі незгоди тяготи цієї війни падають на простих українців. Вони витягують війну на своїх плечах. І зараз підвищення комуналки, підвищення енергоносіїв, підвищення цін на продукти, підвищення, підвищення, підвищення знову не на олігархів, не на українських мільйонерів, яких, до речі, збільшилось під час війни на 1500 чоловік, а на простих українців. А прості українці мовчать. Це другий фактор. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.